Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео у нас тридцять четверта самостійна робота, тема її перпендикулярні і паралельні прямі, їх побудова. Знову ж таки, давайте на початку відео розглянемо теорію. Паралельні прямі. Це які прямі? Це прямі, які лежать в одній площині і не перетинаються. Позначається А паралельно Б. А перпендикулярні прямі – це прямі, які перетинаються під прямим кутом, тобто кутом дев'яносто градусів. Прямі С і Д, і позначається С перпендикулярно Д. От це теорія, яка нам потрібна буде для розв'язання цієї самостійної роботи. І так, перше завдання. Давайте по черзі розглянемо. У нас є малюнок, ось він. Ну, давайте я його відображу схематично. Так, у нас тут ще одна пряма. Так, і ось таким чином. Точка А, точка Б, точка П, Н і С. Ось такий малюнок є. Укажіть на рисунку перпендикулярні прямі. Перпендикулярні прямі – це прямі, які перетинаються під прямим кутом. Якщо ми уважно подивимося, то у нас кут дев'яносто градусів ось тут. Тобто під прямим кутом перетинаються прямі CN і C А. Тобто CN перпендикулярно до C А. Шукаємо серед варіантів відповіді CN і AC. Ось є варіант відповіді А, ні, В, варіант відповіді В. Тому правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді В. Дивіться, ну тут у нас, в принципі, відрізки, але з теорії ми знаємо, що відрізок паралельний іншому відрізку, якщо ці відрізки лежать на паралельних прямих. Якщо ми продовжимо ці відрізки, то ми утворимо прямі. Те саме стосується і променів, що промені будуть перпендикулярні між собою, якщо ці промені лежать, тобто паралельні між собою, якщо ці промені лежать на паралельних прямих. Те саме стосується і перпендикулярності. Відрізки будуть перпендикулярні, коли лежать на перпендикулярних прямих, і промені будуть перпендикулярні, коли лежать на перпендикулярних прямих. Так, друге завдання. Укажіть на рисунку паралельні прямі. От дивіться, паралельні прямі які? Ну, ми бачимо ось NP і AB. Вони розміщені паралельно, тобто вони ніде не перетинаються. Тобто у нас NP паралельно AB. Шукаємо серед варіантів відповіді, бачимо цей набір під варіантом відповіді А, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді А.
Продовжуємо далі, трошки складніші дві задачі. Третя задача. Накресліть кут А Б С, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів. Ну, краще за все нам використати косинець. І ось ми що? дев'яносто градусів відразу зобразили цей кут. Третє завдання. А Б С. А Б С. Ось такий кут у нас є. Цей кут дев'яносто градусів. Між сторонами кута позначте точку D і проведіть через неї прямі паралельні сторонам кута. Ну, десь довільно точку D позначили. Знову ж таки, через цю точку нам потрібно провести паралельні сторонам кута прямі. Ми що, одну сторону кута ось знайшли, зміщуємо ось таким чином, піднімаємо і проводимо через точку D пряму паралельно до сторони кута А С. Те саме стороною AB. Паралельно змістили лінійку і провели іншу пряму. Давайте цю пряму позначимо через А, цю пряму позначимо через Б. Що у нас виходить? Ми побудували пряму А маленьке паралельно прямій А С і побудували пряму Б маленьке паралельно прямій AB. Те, що від нас і вимагалося. І ці прямі А і Б проходять через точку D, взяту всередині кута, прямого кута А Б С. От така відповідь на третє завдання. І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи, воно складається з трьох підпунктів. Накресліть чотирикутник А Б С Д, у якого перше завдання, підпункт А. Жодні дві сторони не паралельні і не перпендикулярні. Тобто, дивіться, нам потрібно накреслити чотирикутник. Ну, спочатку креслимо якусь одну довільну сторону. Поставили дві точки, сполучили точки А, Б. Потім наступну точку С нам треба, щоб не було отут прямого кута. Ну, десь довільно ось таким чином поставили точку С. Дивимося, цей кут у нас не прямий і ці прямі перетинаються, так? Тепер нам точку D треба розмістити так, щоб не було ні паралельних, ні перпендикулярних прямих. Ну, давайте десь ось таким чином розмістимо точку D і сполучаємо, дивимося.
У нас жодні з прямих не паралельні. С Д не паралельно до А Б, з іншими С Д перетинається, так? І А Д не паралельно до Б С. Тобто протилежні сторони не паралельні. І немає ніде прямого кута. Тут гострий кут, кут Д, кут А. Тупий, кут Б. Тупий і кут С гострий. Все, ми побудували довільний чотирикутник А Б С Д, у якого жодні дві сторони не паралельні і не перпендикулярні. Так, це пункт А був. Тепер пункт Б. А от в пункті Б нам треба побудувати, що дві сторони паралельні, а дві інші ні. Тобто, ну що, давайте під лінійку, яким чином будувати. Ми будуємо одну сторону, потім зміщуємо нижче, ну, якусь другу сторону побудували. От дивіться, що у нас виходить. Дві сторони паралельні. Ну і поставили точки А, Б, С, Д. І далі сполучаємо ці відрізки. От дивіться, у нас вийшло, що А Б паралельно С Д, дві сторони паралельні, а А Д і Б С не паралельні. Тобто ми побудували чотирикутник А Б С Д, використовуючи умову в пункті Б. І останній підпункт четвертому завданні, четверте завдання, підпункт В. Нам треба побудувати чотирикутник А Б С Д, використовуючи умову, що А Б буде перпендикулярно до Б С і Б С буде перпендикулярно до С Д. Тобто, дивіться, у нас кут Б буде прямий і кут С буде прямий чотирикутнику. Ну, давайте що? Давайте побудуємо взагалі прямий кут. Яким чином? Возьмемо косинець і побудували один прямий кут. Поставили тут точку яку? Б. Ось цей кут дев'яносто градусів. Ось тут у нас буде точка А. Ось тут буде точка С. Дивимося. Перша умова виконалася. А Б перпендикулярно Б С. Цю умову ми виконали. Далі Б С має бути перпендикулярно С Д. Тому ось тут ми косинцем також робимо прямий кут. І ставимо точку Д. Ну і тепер залишилося що? Сполучити А і Д. Сполучаємо, і ми отримали шуканий наш чотирикутник A B C D. Дивимося, в ньому AB перпендикулярно до B C, ці два відрізки перпендикулярні. І відрізок B C перпендикулярний до відрізка C D. Те, що й вимагалося. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу, підписуйтесь на канал, до наступних зустрічей.